Скільки іграшок не давай, а дрючечки — це наше все. Знайшли воно. Якийсь такий В-подібний дрючечок. І займаються дві сестрички. Це в них є в місті такий папа, Будулай ходить. І мама там руденька, бородатик. А це їхні доці тут у нас в притулку. Думала, цуценятками пороздаються, а ніхто не пороздавався. Це їхній ось рідний братик, зовсім не схожий. Томчик. Ой, то Гремчик, ось о Томчик. Це їх четверо у нас з однієї сім'ї. Не дадуть же познімати, вибивають телефон з рук. Ось о, просто висить на мені. Прилаштовуються, в жовтні буде рік.